Вітаю, друзі! Чи було у вас таке, що після перегляду якогось відео виникло непереборне бажання повторити дії блогера? Підозрюю, що багато хто з вас зараз усміхнувся і ствердно кивнув. От і зі мною таке сталося пару днів назад. Натрапила випадково на канал своєї землячки Наталі. Зраділа, що живемо в практично однакових кліматичних умовах, а значить, можна багато чого перейняти з її досвіду. Почала дивитись найсвіжіше відео і в прямому сенсі отримала шок. Наталя прямо зараз займається висівом квіткового насіння у відкритий ґрунт. Маю за плечима півстоліття свідомого життя, а до такого сама не додумалась. Та й ніде такого не чула і не бачила. Але ж воно й правильно. Раз погода тримається в рамках мінус трьох-чотирьох та плюс п'ятдесяти градусів, то чому б і не зайнятися такими посівами? Насіннячко саме відчує, коли йому прокинутись, і вологи в другій половині зими та першій весни вистачає. А як я раніше сіяла десь у квітні-травні, то вже тоді нічого в мене й не сходило, бо ж дощів тоді малувато, а сонце вже починає зайве припікати. Так от, ходила я після відео пані Наталі сама не своя увесь день і думала-гадала, що б його й собі посіяти та де розмістити ці квіти. До чого додумалась і що з цього вийшло, дивіться далі. І так, вирішила я придбати люпин або наперстянку, або те й друге разом. Не відкладаючи в довгий ящик, зразу ж на другий день попрямувала до місцевого магазину «Агрозооцентр», та насіння якого хотіла, там не виявилось. Але ж руки вже чухаються, тому купила ось таку красу. Чорнобривці «Біла куля» з ванільним відтінком, мікс «Фантастік», який складається із хризантемоподібних чорнобривців жовтого, оранжевого і золотистого кольорів, мікс цукор та спеції, до якого входять квіти жовтого, оранжевого, майже червоного і майже білого кольорів. До речі, саме цей сорт чорнобривців підходить для виготовлення дуже духмяних прянощів. Не встояла перед красолею полуниця з вершками. У мене в рідному селі, де я народилася, ці квіти називають настурціями. Ну і довго крутилася навколо портулаку повного. Ледве умовила себе його не купувати, але ж буквально через годинку зайшла в інший магазин і таки купила. Я уже раніше таку ж саму суміш сіяла, але тоді посходили простенькі квіточки із одним рядочком пелюсток. Вони теж гарні, але ж хотілося все-таки повних квіточок. Так от цього разу сподіваюся, що виробник попався більш добросовісний і виросте у мене саме те, що показано на фото. Ну, а тепер треба мені визначатися із місцем, де можна розташувати увесь оцей скарб, а також починати готувати землю під посіви.
Щодо місця, то усі вибрані мною квіти полюбляють сонце, а цього добра у мене більш ніж достатньо. Ось, наприклад, у саду є трикутничок, утворений трьома туйками. Я його для себе називаю смородиновим фонтанчиком, тому що по центру розташований кущ смачнющої смородини, і коли вона вкривається листям, цвітом та ще ягодами, то гілочки починають опускатися трошки вниз і розпадаються, наче струмені води. Так от, саме навколо цієї смородини я збираюся посіяти чорнобривці. Звичайно, попередньо оцей шар землі із травою і коріннями знімлю повністю і замість нього насиплю ґрунту із городу, домішаю до нього трохи перегною, трохи піску і трохи перепрівшої щепи. Показую процес роботи у садку. За допомогою сапи зрушила увесь верхній шар землі. Думала, доведеться цей кусок роботи відкласти на потім, тому що останніми днями дуже туманило, мрячило, дощило. Думала, буде болото, але ні. Коріння трави дуже гарно попідрізалися, дуже легко, і земля на сапу зовсім не налипала. Крупними граблями згребла корінці і зелену травичку, пройшлася ще раз сапою, аби позрізати все, що залишилося. Зараз це саме зроблю на другій половинці трикутника і повиношу оці кубки, які утворилися. Тепер принесу кілька відер ґрунтової суміші і граблями та сапою рівномірно розподілю її по всій площі ділянки. Центральну частину навколо смородини замульчувала перепрілою щепою. Вийшло не тільки корисно для самого куща, а й досить декоративно, як для зимової клумбочки. А зараз займуся посівами. Високі чорнобривці посію вздовж лівої сторони трикутника, середньорослі вздовж правої сторони, а найнижчі ось тут попереду. Таким чином чорнобривці не будуть закривати один одного і всі будуть на виду. Сію чорнобривці ось так. Взяла старого ножичка, ним роблю ось таку борозенку, глибиною десь два-три сантиметри, не більше. Потім по цій борозенці розкладаю насіннячко. Не знаю, чи зараз побачите, спробую показати. На відстані сантиметрів десять одна від одної. Ось одна насінинка, через десять сантиметрів наступна. Це якщо пальцями, то десь отака відстань виходить. Ось можна зміряти просто без лінійки на око. І потім тим же ж самим ножичком ось так раз, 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 і позакривала посіви. І все, оце буде кінець.
А от настурцію і портулак вирішила посадити у старі каструлі. Портулак у мене вже так ріс і було досить гарно, на жаль, тільки фото не збереглося. З красолею, думаю, теж гарний вазон вийде. Те, що посудини старі, не так страшно, бо обидві рослини сланкі, тому коли вони підростуть, то почнуть звисати на боки і прикриватимуть собою неприглядні стінки. Для портулаку взяла меншу каструлю, насипала у неї збіднений ґрунт впереміжку із камінцями та відсівом. Рослина таке любить. А для красолі насипала ґрунтосуміш таку саму, як робила і для чорнобривців. Насіння портулаку дуже дрібненьке, беру його просто щіпочку і легесенько розтрушую по поверхні. Руками відчувається, де воно, тому ось так. І не присипаю його нічим. При першому ж дощі, навіть сильному тумані, земля зволожиться і насіннячко саме увійде в землю настільки, наскільки йому потрібно. Насіння красолі, навпаки, дуже крупне. Беру буквально п'ять насінинок, густіше не треба сіяти, і роблю у землі за допомогою ножа ось такого заглиблення приблизно на два-три сантиметри і в кожну ямочку кладу по насінинці. Ось так, і так, і так. І тепер цим самим ножичком закриваю ямки. Поливу ніякого зараз не треба, тому що земля і так волога, і погода на дворі стоїть волога, то собі природним шляхом насінинки змочаться як треба і, дасть Бог, зійдуть. Я їх залишаю ось тут. Обидві оці посудини, сюди постійно світить сонце, практично увесь день, особливо коли виноград ще не розпущений. Тому, як на дворі буде температура достатня для сходів, то рослини, сподіваюся, будуть сходити. І дуже надіюся, що буде їм тут добре. Ну що ж, закінчила свої посіви, з нетерпінням буду чекати сходів і прекрасних квітів. Але оскільки роблю так вперше, то хочу себе підстрахувати. Насіння ще залишилося, тому десь під кінець лютого посію його на розсаду. Якийсь спосіб так точно спрацює, а який і як, побачите з приходом весни. Тому залишайтесь на каналі зі мною, хто вже підписався, приєднуйтесь, хто ще не встиг, а також ставте вподобайки, кому дане відео було цікавим чи корисним. На все добре!